Дружити близько двох десятків років, ділити ліцейську парту та підтримувати один одного у пристрасті всього життя. А потім розсваритися через кохання. Як любов та образа стали сильнішими за дружбу та кар'єру і посіяли ворожнечу між Карлом Лагерфельдом та Ів Сен-Лораном. Ів проти Карла. Пролог. Як би не було очевидно, звела цих двох легендарних кутюр'є мода. І з самого початку мимоволі зробила їх конкурентами, адже обидва хлопці майже одночасно почали свою кар'єру. Обидва молоді, ще нічого не тямущі, але надзвичайно талановиті. Вони вступили на один курс до ліцею, брали участь у різноманітних дизайнерських конкурсах, де виборювали перші місця один в одного та змагалися за стажування в іменитих домах моди. Але попри те, що на кожному кроці вони конкурували, Карл Лагерфельд та Ів Сен-Лоран були ліпшими друзями, які підтримували один одного та надихали на нові ідеї. Вони разом дерлися на вершину модного світу і дружили майже 20 років. І хоч їхня дружба пережила професійну конкуренцію, суперництва за одну людину вона так і не витримала. Ів проти Карла. Боротьба за кохання. Всі ми знаємо, що обидва дизайнери по хлопчиках. Так от, якось Карл закохався у молодого та трішки божевільного Жака де Башера. Хлопець був знатним гульвісою у паризькому богемному світі. Що зацікавило в ньому стриманого та суворого Лагерфельда, не міг зрозуміти ніхто. Як він запевняв, їхні стосунки були суто духовними, а інше життя Жака його не стосувалося. Незважаючи на те, що інтим у Жака був з іншими людьми, справжні духовно близькі стосунки були лише із Карлом, і протривали вони цілих 12 років. Допоки Карл не познайомив Жака зі своїм товаришем Ів Сен-Лораном. Той почав нахабно залицятися до Жака, і він пішов від Лагерфельда. Лагерфельд не міг повірити, що Лоран на таке здатен. В нього були які хочеш коханці і коханки, але Лоран захотів собі Жака, і йому було плювати на теплу дружбу із Карлом і на все інше. На відміну від стосунків із Лагерфельдом, стосунки Жака із Лораном були не лише духовними. Ходили чутки, що вони навіть влаштовували БДСМ-вечірки. Але якщо Карл Лагерфельд не звертав уваги на те, як відчайдушно та божевільно живе Жак, то Ів Сен-Лоран повністю піддався його впливу. Алкоголь, наркотики, вечірки. Його модний дім поступово почав розвалюватися, а нові колекції піддаватися нищівній критиці.
Тоді почали з'являтися нав'язливі чутки, ніби той навмисне підклав свиню у вигляді Жака Ів Сен-Лорану, аби той зруйнував Іва та його модний дім, і таким чином Карл зміг би позбутися конкурента. Це виглядало дуже правдоподібно, адже Лагерфельд і далі продовжував спілкуватися з навіженим Жаком, але разом з тим він дуже переживав, що їхні стосунки перестали бути настільки близькими, і це ставило під сумнів брудні чутки. Боротьбу за кохання виграв Лоран. Ів проти Карла. Крапки над «і». Стосунки Ів Сен-Лорана із Жаком протривали всього кілька років. Згодом у дебашера виявили СНІД, і Лоран його просто кинув. Йому було весело проводити з ним час, але коли прийшла біда, біля лікарняного ліжка Жака стояв Лагерфельд. Лоран нагулявся та повернувся до колишнього, а Лагерфельд знову був зі своїм духовним коханим. А от Ів Сен-Лорану він так і не пробачив, що той вкрав їхній дорогоцінний час, а потім просто викинув на смітник його коханого Жака. Карл заприсягнувся більше ніколи не будувати стосунків та ніколи не створювати сім'ю. А до кінця життя Лорана не втрачав можливості кинути в'їдливий коментар пресі у його бік.